Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і в свою чергу дуже актуальну, а саме, як ловити велику рибу. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Риболовля завжди приваблювала можливістю спіймати рекордно велику рибу, щоб потім між друзями хвалитися своїм найбільшим уловом. Та й взагалі, те азарт, емоції переповнюють, коли ловиш свою першу big fish. В відео ви дізнаєтесь секрети улову великої риби, як успішно спіймати свою першу big fish, як правильно обрати водойму, де є крупна риба, як за допомогою наживки ловити лише велику рибу та багато інших секретів про big fish. Багатьом рибалкам цікаво, як же ловити велику рибу. Часто на гачок потрапляє лише дрібна риба на кшталт карасів, окунів, плотви. Але ось зловити велику рибу не виходить, як би вони не старалися. І свої поразки пояснюють невдачею або відсутністю великих екземплярів на водоймі. І тільки із заздрістю дивляться на рибалок, які на цій же водоймі витягують велику рибу. Щоб зловити велику рибу, потрібно знати, як її ловити і, звичайно ж, терпіння. Про це й піде мова в відео. Вибираємо правильне місце для трофейної big fish. Дуже важливо правильно вибрати місце. Велика риба набагато обережніше своїх дрібних братів, тому зловити її, вибравши випадково місце на водоймі, не вийде. Де шукати велику рибу? Щоб риболовля була успішною, потрібно знайти на водоймі ями, різні поглиблення, саме там зазвичай проводить час велика риба. Глибину можна визначити за допомогою ехолота або поплавка маркера. Дуже любить велика риба захаращені місця на водоймі. Але при цьому потрібна обережність, адже витягнути рибу без обриву снасті досить проблематично, для цього потрібна якісна снасть. Якщо водойма не дуже велика, не більше 200 метрів в ширину, а дістатися до протилежного берега неможливо, то можна на човні завести снасть під той берег. Якщо там схиляється над водою багато дерев, то в воді дуже іншого корчів, за які може заплутатися снасть. Підгодовування для big fish. Для того, щоб спіймати великої риби, дуже важливе підгодовування. Воно повинно бути якісною, і його має бути багато. Звісно, супердороге підгодовування купувати зовсім не потрібно, адже можна витратити велику кількість грошей, а велику рибу так і не спіймати. Що придбати для підгодовування big fish? Макух, халву, Насіння. Різні крупи. Покупну недорогу прикормку. Недорогу прикормку, готову з магазину, ми будемо використовувати на водоймі в якості добавки до основної прикормки, а основною масою для брикфиш будуть саме недорогі, але дієві інгредієнти. Скільки готувати такого прикорму? Чим більше, тим краще. Змішайте спочатку першу порцію прикормки, подивіться, як на неї реагує риба. Але щоб спіймати брикфиш, вам потрібно мати великий запас інгредієнтів на приготування прикорму. Як ловити тільки брикфиш? Щоб виловлювати тільки велику рибу, доведеться відсіяти дрібну за допомогою наживки. Наживка повинна бути таких розмірів, щоб дрібна риба не могла її ковтнути. Яку наживку підбирають тільки для брикфиш? Кукурудза. Бойли різних смаків. Жаби. Дрібна риба. Горох. Горох з кукурудзою потрібно насаджувати по 3-5 штук. Також потрібно пам'ятати, що для лову великої риби і гачки потрібні великі. Одягати наживку потрібно так, щоб практично весь гачок був прихований, але трохи вільного простору залишалося. Ну і яка ж риболовля без терпіння? Це саме те, чого не вистачає багатьом новачкам. Не потрібно смикати вудку кожні 10 хвилин. Снасть після закидання не потрібно витягувати годинами. Витягати раніше можна тільки в разі, якщо було клювання і, можливо, наживка злетіла. Снасть могла потрапити в мул, і тепер риба не може її побачити. Потрібно змінити наживку. Риболовля на брикфиш цікава та непередбачувана, кожен рибак має свої секрети і користується самим дієвим методом. Чудово знати усі лайфхаки та використовувати їх на практиці. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі, бережіть себе.